Я - Лія, донька Тетяни, онучка Валентини та Ольги, правнучка Ніни та Ніни. Ділюсь з вами історією свого жіночого роду.
Я Тетяна, донька Любові, онука Віри і Марфи, правнука Ганни і Степаниди. Ділюся з вами історією свого жіночого роду.
Ця вистава взагалі про спадок. Кожен з нас щось передасть в спадок і йому щось передавали. Ми знаємо багато історій, коли люди не мають що передати і передають тільки історії. Тому ми розповідали їх сьогодні. Літературна основа – це поезії трьох неймовірних поеток Марини Пономаренко, Ганни Осадко і Катерини Міхаліциної. Ми попросили у них право використовувати ці тексти, вони вам, нам з радістю надали. Це дуже почесно.
Навіть переконані самогубці підходили до урвища і розгублювалися.
І влада міська кидала урвищу в пекло тих, хто вмер від чуми.
І потопельників, страчених за богохульство.
Окей. Я буду жити над проваллям. Не таке то воно і страшне, якщо вдивитися. Головне не поїхать дахом. Але хіба то вперше роблю я дурощі?
Валя сідає на край і звішує ноги над урвищем. І раптом чує.
Ти геть нарвана й пропаща. Чого сунеш ноги мені у пащу? Іди звідси, жінко. Я вкину до тебе пісню свою. З'їси то в надії співати легко. Ти співай у зневірі.
Сьогодні була прем'єра вистави «Пра», довгоочікувана для Shelter Plus, напевно, дуже сильно. Я про неї не так багато знала, я не дивилась всі анонси, афіші, тому деяку інформацію я дізнавалась по ходу. Дуже потужна вистава, насправді, і, як сказав Роман Морозов, дуже сенсова. Ми про українці про дуже сенсові речі, і тому насправді це була дуже сенсова вистава, дуже insightful. Кожен рух, кожне слово, хоча це була поезія, яка, можливо, сприймалась доволі важко, але вона була про великий сенс, про могутній український рід. Спершу був дуже хаос, тому що я не розуміла, о Боже, можливо, це е, якісь прадавні фігури з часів Скіфії чи ще чогось. Потім я зрозуміла, та ні, це має якусь другорядну роль, але завжди е, Національний одяг традиційний, рухи, рушники. Вони нагадували про те, що насправді Україна бореться дуже-дуже давно і дуже-дуже довго за своє існування, і саме за це ми маємо боротися.
В виставі неймовірно багато символів. І от один із символів – це сіль. Сіль як сльози. Це бувають сльози надії, а можуть бути дуже гіркі сльози. І нам хотіли передати сіль із Бахмуту, із Соледару, але у нас ця сіль є, але ми її не використовували в виставі, тому що ем, ми не хотіли наступати на неї. Та? Але от сіль у вистави – це про сльози. Ну, це, це про потужні символи, які є.
І зараз дівчатка тримають.
В цій виставі бере участь моя донька Соломія, їй п'ятнадцять років.
Валя вийшла на двір, і в неї мов би скрутило всі нутрощі.
Вистава, вона про те, щоб задумалася кожна людина про свої коріння і про те, що рід передається по жіночій лінії. Я думаю, що коли буде вільний час, я займуся тим, щоб дослідити свій родовід. Ну, я думаю, так. Тобто я вже почав, дійшов до пра, е, діда, прабабушку, а, а далі, щоб е, про дослідити, то треба якби ще попрацювати. Отак би. Я з п'ятнадцятого року якось був до цього дотичний. Поки що моя мама жива, і вона якби розказує, що вона пам'ятає. Ось, і є сестра двоюрідна в Кам'янці-Подільському, яка також щось пам'ятає і розказує. Ну, це поки що тільки отак от. Мої е, дідусь і бабуся е, нічого не, розмов... не розказували нам. Ну, оце, оце, ну, такі, якби, що я пам'ятаю. Тобі ж ми задавали питання, як їхні внуки, вони нам не розказували. Тобто, де він був, що, що він робив. Ну, отак це запам'яталося мені.
Бабця була офіційно Галею. Усі називали її Гретою.
Триматись за порожнечу, намацуючи стопою опору, болючу і таку тонку, що її ніхто не бачить. Порожнеча, дівчатка, це те, що залишатиметься з тобою, коли решта світу згорить, чертям собачим.
Вистава «Пра» про багато поколінь жінок, які прожили і пронесли цю ідею українськості. І буквально через тиждень, тринадцятого-чотирнадцятого вересня, ми будемо ще вчити людей, як досліджувати свій родовід. Я проводжу е, ці лекції, тому запрошую, е, навіть якщо ви не були на виставі, прийти і навчитися, як можна знайти е, своїх пра-пра-пра-пращурів і як побудувати генеалогічне дерево.